Слава Ісусу Христу, слава навіки! Ми знову з вами разом. Дякуємо Тобі, Боже. Благослови нас. Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Пізнати Твою правду, пізнати силу Твою, яка зараз діє так само, як вона діяла колись у той час, про який ми читаємо у Біблії, особливо Старий Завіт. Ми читали з вами минулого разу про царя Соломона, наймудрішого і найбагатшого чоловіка у світі. Такого немає і не буде. Тому що Бог йому дав мудрість. Але, властиво, коли людина має велику мудрість, могутню славу і владу, вона забуває тоді про Бога. І так сталося і з царем Соломоном. Незважаючи на всю мудрість, яку Господь йому дав, в кінці свого життя цар Соломон згрішив. Під намовою чужих жінок, які вірили в інших різних богів, але не було в них віри одного єдиного Бога, почав також на старості літ поклонятися різним богам, ідолам. Ідол – це те, що людина створила собі в своїй уяві, в своїм розумі чи руками своїми створила, витесавши з каменю, з дерева, і поклоняється. Багато зараз є ідолопоклонства. Це є і гороскопи, це є різного роду філософія, особливо яка приходить до нас із Сходу. Це є різні окультні практики, навіть приходить до того, що люди починають звертатися до різного роду екстрасенсів, до того, щоб визивати духів різних, спіритизм, і знати свою долю заборонено, ворожити, заборонено знати про те, що буде наперед у твоєму житті, чи чарувати, чи займатися різного роду практиками окультними, чи навіть буквально до того доходить, що поклоняється сатані. Сьогодні ми будемо мати цікаву історію із майбутнім царем Ровоамом, який стане після царя Соломона, і його життя. Як царство Соломона найбільш, найпотужніше, найбагатше, розділиться на дві частини. Це наслідок гріха, ідолопоклонства. Часто густо люди говорять: «Та ми не вбили, не вкрали, нам не треба покаятися, ми просто десь там пішли до якоїсь жінки, яка шептала щось, ворожила, щось нам сказала, але це нічого. Ми брали свячену воду, ми брали віск освячений з церкви». Це є практики, які заборонені церквою. Ми не можемо святі речі брати для того, щоб ворожити, щоб знати якусь долю чи комусь зло зробити, поробити комусь для того, щоб мені було добре. Ніколи шлях, встелений злом, не приводить до добра. Засоби не освячуються ціллю, яка б ціль не була свята, засоби повинні також бути святі. Тому в сьогоднішній день ми побачимо царство Соломона розділене і постійна боротьба, яка приведе до того, що через декілька століть прийдуть вороги і захоплять народ У полон, знищать Єрусалимський храм, одне із чудес світу, твердиню, на яку опиралися всі люди ізраїльські, приходили туди на прощу. Вони вірили, що їхній Бог могутній настільки їх врятує і буде їм допомагати, але забули про те, що є ще і відповідальність їхня перед Богом. Що не тільки Бог тобі допоможе, Бог тебе буде благословляти, але ти повинен співдіяти з Богом. Кожна людина також відповідальна перед Богом і повинна нести це Боже благословення, уникати гріха, не чинити зла. Тоді отримай Боже благословення, який б не був храм, скільки б там золота не було, і як би не молилися, якщо ми чинимо зло, Бог не може в цей бар'єр гріха нашого перейти, бо Бог є також у нашому серці. Для того, щоб прийти в наше серце, ми маємо бути чисті перед Господом. Розглядаємо наступні дії людей ізраїльських, як Бог діє, як вони співдіють з Господом, і як вони, забувши про Бога, отримують і кару за свої гріхи. І спочив Соломон із своїми батьками, і поховали його в місті Давида, його батька, замість нього став царем син його Ровоам. Ровоам пішов у Сихем, бо в Сихемі зібрався весь Ізраїль, щоби проголосити його царем. Скоро почув про це Єровоам, син Навата. Він був іще у Єгипті, куди був втік від царя Соломона, то повернувся із Єгипту. Послали за ним і прикликали його. Прибув Єровоам, і вся ізраїльська громада так сказала до Ровоама: «Батько твій наклав на нас тяжке ярмо. Ти ж полегши тепер нам тяжку службу твого батька і важке ярмо, що він наклав на нас, і ми будемо служити тобі». Він відповів: «Ідіть на 3 дні назад додому, а тоді прийдіть до мене знову». І народ розійшовся. Цар Ровоам порадився з старійшинами, що були з ним на службі в батька Соломона за життя його, і спитав: «Яку відповідь радите мені дати цьому народові?» І ті відповіли: «Коли ти сьогодні станеш слугою цього народу, будеш слугувати йому, поступишся йому і говоритимеш до нього приязними словами, то вони завжди будуть твоїми слугами». Та він відкинув цю раду, що раїли старші, і порадився із молодими, що виросли з ним, що йому служили. І він запитав їх: «Що ви порадите мені відповісти цьому народові, який мені сказав: „Полегши ярмо, яке наклав на нас твій батько"?» І відповіли йому молоді, що виросли з ним: «Ось як маєш відповісти цьому народові, що сказав до тебе: „Батько твій наклав на нас тяжке ярмо, ти ж полегши нам його". Ось як маєш їм відповісти: Мій мізинець грубший, ніж крижі мого батька. Батько мій наклав на вас тяжке ярмо, а я додам до нього. Батько карав вас бичами, а я каратиму вас скорпіонами». Третього дня Єровоам і весь народ прийшов до Ровоама Як був повелів цар словами: «Прийдіть на третій день знову до мене». Цар відповів народові жорстоко. Він покинув раду старших, що ті йому були дали, і відповів до них так, як молоді пораяли: «Батько мій наклав на вас тяжке ярмо, а я додам до нього. Батько мій карав вас бичами, а я каратиму вас скорпіонами». І не послухав цар народу, бо так судив Господь, щоби справдилось слово, яке висказав був Господь через Ахію в Шило Єровоамові, синові Навата. Як же побачив Ізраїль, що цар їх не послухав, дав народ цареві таку відповідь: «Що в нас спільного з Давидом? Нема в нас спадщини з сином Есея. До своїх наметів, Ізраїлю, а ти, Давиде, дбай про дім твій». І розійшовся Ізраїль по своїх наметах. Але над синами Ізраїля, що жили в містах Юди, царював Ровоам. Отже, мудрість, яку відкинув цей цар Ровоам. Мудрість полягала в тому, що старші люди йому сказали: не бери такі великі податки, не знущайся над людьми, не забирай в них те, що вони мають, бо їм також треба жити. Молоді сказали ні. Вони хотіли швидко також збагатитися. Вони хотіли побудувати собі будинки, мати відповідно кошти. А звідки взяти? Треба народ ще більше якось заставити для того, щоб вони платили податки, для того, щоб вони працювали на царя. І ці молоді його друзі також будуть користатись цього. І ця рада не була добра в очах народу. І також Бог відкинув цю пораду. Але людина завжди хотіла б мати все зразу і дуже багато. Тому Бог не карає, людина сама себе карає. Отже, наслідок гріха Соломона і гріха Ровоама в тому якраз є, що Бог людину завжди спонукає до того, щоб людина шанувала інших людей. Навіть ми можемо побудувати величаві храми на службу Богові. А якщо в нас не буде відносин правильно до будівельників, до тих людей, які жертвують свої кошти, до тих, які працюють, які останні, можливо, кошти дають для того, щоб прославити Бога, але ми їх не шануємо, не буде благословення в цьому храмі. Якщо ми будемо любити тільки словами Бога свою батьківщину, ми будемо все робити для того, щоб збагатити навіть батьківщину, але не будемо шанувати тих, які живуть на цій землі, в цій батьківщині. Бо заради них, заради їхнього добробуту, життя, доброго життя, щоб вони мали можливість працювати, мали можливість реалізувати свої таланти, годувати, виховувати, ростити, народжувати дітей.
Отже, заради цього є батьківщина. Вони відкидаються, забувають, що велич кожного з нас не в тому, якого ми досягнули успіху в політичному, соціальному нашому житті. Отже, Господь не дивиться на те, що ми побудували, яке становище займаємо в суспільстві. Він дивиться на наше серце і на наші відносини. Як ми ставимося один до одного, як ми ставимося до тих людей, які є нам підлеглі, якщо ми керівники великі є. Ровоам, син Соломона, царював в Юдеї 41 рік. Було Ровоамові, як став він царем. І 17 років царював він у Єрусалимі, в місті, що Господь вибрав з усіх колін Ізраїля, щоби там перебувало його ім'я. Матір його звалась Наам, Амонійка. Юдеї чинили зло в очах Господніх своїми гріхами, яких допустилися, довели його до гніву більше, ніж батьки їхні. Бо вони зводили собі узвища, кам'яні стовпи і ашери скрізь на високих горбах і під усяким зеленим деревом. Були і гієродулки у краю, вони чинили всі гидоти тих народів, що їх Господь прогнав перед синами Ізраїля. На п'ятому році царювання Ровоама двигнувся і на Єрусалим Шішак, цар єгипетський, і забрав скарби з храму Господнього і скарби з царського палацу. Забрав усе, забрав усі золоті щити, що зробив був Соломон. Замість них цар Ровоам зробив мідні щити і передав їх під догляд начальникам сторожі, що вартували при вході в царський палац. Кожний раз, як цар входив до Господнього храму, сторожа брала їх, а потім приносила назад у покої сторожі. Решта дій Ровоама і все, що чинив він, записано в літописній книзі царів юдейських. Увесь час була війна між Ровоамом і Єровоамом. І спочив Ровоам зі своїми батьками, і поховали його в Давидгороді. Матір його звалася Наама, Амонійка. Замість нього царював син його Авія. Отже, також наслідок гріха Соломона царство розділене. Брати воюють з братами. Одна частина Ізраїля має свого царя, Юдея на чолі із столицею Єрусалимом мають іншого царя. І так вже буде йти постійно, постійно ця ворожнеча. Чому? Тому що не було єдності, не слухали Господа, не були вірні Господнім заповідям. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом 50. Покаяний царя Давида. Коли він згрішив, просить Бога, щоб Бог простив йому гріх. Коли ми відчуваємо в своєму серці біль, згрішили, усвідомили, молимося цей псалом. Він найбільш ефективний, діяльний в час нашого покаяння.
Помилуй мене, Боже, з великої ласки Твоєї та з безмежності милосердя Твого. Заглядь беззаконня моє, особливо обмий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас передо мною. Проти Тебе єдиного зрішив, і лукаве перед Тобою вчинив я. Отже, оправданий був би Ти в словах Твоїх, та переміг би, коли б судитися Тобі. Бо ось у беззаконнях зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя. Ось Ти істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрості Твоєї явив Ти мені. Покропиш мене ісопом і очищуся, обмиєш мене і стану від снігу біліший. Радість та веселість даси мені почути, і зрадіють кості упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх та заглядь усі беззаконня мої. Серце чисте утворив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасення Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконних путів Твоїх, і безбожні до Тебе навернуться. Визволь мене від крови, Боже, Боже спасення мого. Язик мій радісно славитиме правду Твою. Відкриєш, Господи, уста мої, і уста мої повідають хвалу Твою. Бо коли б жертви побажав Ти, дав би я, цілопалення Тобі не любі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним, та упокореним Бог не погордує. Ущаслив, Господи, ласкою своєю Сіон, і нехай збудовані будуть стіни Єрусалимські, тоді уподобай собі жертву правди, приношення та цілопалення. Тоді положать на вівтар твій телців. Амінь. Коли ти відчув в своєму серці біль за гріх, тоді буде прийнята твоя жертва. Якщо ти не відчуваєш потреби покаяння, якщо ти не визнаєш свій гріх, якщо ти думаєш, що хтось повівся некоректно по відношенню до тебе, а ти все правильно дієш, ти не маєш духа покаяння. Прийми іншу людину такою, якою вона є. Скільки б ти жертв не приносив, говорить Псалом 50, нічого немає. Жертва Богові – дух сокрушений, серце смиренне. Тоді Бог тебе почує, бо Бог війде всередину, в твоє єство. Тому, Господи, благослови нас благодаттю своєю і дай нам і всім людям зрозуміти гріх свій, щоб ми зрозуміли, що гріх забирає благословення, що ми не маємо відносин з Тобою, Господи.
Нехай Твоє благословення зараз зійде до кожного з нас. Особливо охорони нас від гріхів гордості. Забери від нас зухвалість. Забери, Господи, від нас осудження. Дай нам силу і благословення бути завжди з Тобою. Прости нам, Господи, наші гріхи. Бо коли би ми бачили свій гріх, ми не будемо бачити гріха в інших людях. Бо часто густо мій гріх ще більший є, ніж хтось його вчинив. Благослови, Господи, і прости нам. І ми молимося в сьогоднішній день за наш весь український народ, щоб Ти, Господи, повернувся до нас, щоб наша дорога, дорога переможців, воїнів світла була благословенна Тобою, Господь. Цю хвилину просимо на найважчих ділянках фронту, де зараз проливається кров наших українських захисників, захисниць. Дай своїх ангелів, які будуть проганяти нечисть ворожу. Дай нам силу, Господи, ми визнаємо Тебе за нашого Творця. Ні зброї, ніякі інші наші стратегії, тактика не можуть бути без Тебе, Господи, переможцями. Ми з Тобою є переможці. Ти нас благослови, щоб ми повірили, як вірили люди, які йшли в час різних війн, але брали собі Тебе за свого покровителя, Господи. Як цар Давид, як Костянтин Великий, коли перемагає свого опонента, бере хоругви із хрестом, і хрест перемагає. Тому сьогоднішній день нехай Твоє знамення, Господи, хрест животворящий, благословить дорогу нас, переможців, і освячує, щоб ми славили Твоє святе ім'я на нашій українській святій землі. Амінь. Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!